Крайній чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2011-2012 років народження, які вже на офіційному рівні мають змогу брати участь у змаганнях, виявився рекордним за кількісним складом учасників, яких зібралося 168. Серед іншого тішить і те, що вони репрезентували широку географію представництва, яка постійно приростає черговими секціями і клубами, що відкриваються у нових населених пунктах регіону, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту на Дніпропетровщині.
Це дуже чудовий результат, що ми змогли зібрати таку кількість юних боксерів, які будуть підтримувати наше майбутнє, наше спортивне майбутнє. І я маю велику надію, що ми не втрачаємо бокс і будемо все можливе робити для розвитку наших дітей.
Ми не зупиняємося, робимо багато турнірів, багато чемпіонатів, як календарних, і так проводимо змагання. Розвиваємось. Сподіваємося, з цих спортсменів, котрим 11-12 років, виростуть гарні, талановиті боксери та боксерші. За підготовку наших дітей до цих змагань та й до всіх змагань, які проводить федерація, хочу висловити слова подяки нашим тренерам, які докладають багато зусиль до цього всього, і нашим суддям, які чесно судять бої наших дітей. Дякую.
Оплесками подякували всім і собі також учасники урочистої церемонії відкриття чемпіонату області, на початку якої хвилиною мовчання зібрання вшанувало пам'ять військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії, після чого у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи пролунав державний гімн, який традиційно став прологом турніру. Далі мали місце привітання з вуст віце-президентів Федерації боксу Дніпропетровської області, чемпіона світу Євгена Хитрова, директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександра Багацького та секретаря суддівського комітету Наталії Лисенко, а начальник обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря подякував громадській організації за підготовку двох юних атлетів, школярів регіону, які стартуватимуть на всесвітній гімназіаді, що відбудеться наприкінці жовтня в Бахрейні.
Бокс, я рахую, у нас на підйомі.
Та дівчат 2011-2012 року народження.
Я дуже вдячний нашій обласної федерації, які активно працюють в розвитку боксу, залучають нашу молодь до занять цим видом спорту, і дівчат, і хлопців.
До ринг запрошується перша пара боксерів: Регіна Гапітова, Дніпро, Аліна Тіщенко, Дніпро. Першу пару обслуговує суддівська бригада в складі: ринг Вадим Хамаза, бокові Іван Ляшенко, Олександр Сорокін, Артур Тарасов.
І це дуже-дуже підтримує те, щоб наша молодь залучалась к спорту і мала здоров'я.
Євген Олександрович взяв участь у нагородженні переможців і призерів чемпіонату області, які розіграли медалі у 19 вагових категоріях серед юнаків та дівчат. Найбільшу кількість золотих відзнак – 10 – здобули господарі рингу, вихованці відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, клубів і секцій Дніпра. На 4 менше – 6 у їхніх ровесників з Кривого Рогу. Ще 3 такі завоювали представники Кам'янського. Окрім цього, організатори вшанували низку атлетів індивідуальними нагородами. Загалом же турнір залишив по собі гарне враження.
Адже він вселяє оптимізм, впевненість і надію на гарне майбутнє регіонального боксу.